Йоу, всім привіт! Ой, я факелки ставлю, да? Йоу, всім привіт! Ви на каналі Nasty Way. Поки що не забувайте, що поки що я Nasty Way, так. Скоро мій канал буде перейменовано 100%. І сьогодні ми з вами будемо розглядати ось це все. Знаю, що вам цікаво, що це таке. І тому давайте приступати. Так, ось словом, давайте почнемо. Ну що ж, давайте розпочнемо з... Так, що мені тут припало до Вау! Дивіться, дивіться, дивіться! Дивіться, який в мене зачетний меч, і що він мені додає. Він дає регенерацію і огнестойкость. Тю-тю-тю-тю. Тут мені якісь штуки постійно включаються, як я на землю приземляюсь, бачите? Да, голодомор. Так, зрозуміло, йдемо далі. Тумбочки. Беремо три тумбочку, давайте візьмемо це. Що тут? О, мені цікаво, що це таке. А це що таке? Ну, мікрохвильовка, дзеркало, модерн. Що тут словом тільки не знайдеш. Давайте подивимося на столик, да? Вот. Питання. Що це було? Так, що тут? Тип, воно не грає. Це освітлення. Це видно взагалі, що це мікрохвильовка? У-у-у! Це дзеркало. Вау! Ой, круто, дзеркало! Нормально так. Дзеркало! Ясно. А що тут таке? Вау! Крутяк. То якийсь типу блок, да? Ого, але вони не з'єднуються між собою. О, оригінальний столик. Щось тут в мене від лаги. Просто ідеальне. What the fuck?
Вау. Крутяк. Що це таке? А, не підходь до мене близько. Тобто, да, це щось би мало бути, але це щось не стає тим, то що мало бути. Хм. О, тут нові яйця є. Egg Touch Monster. <gasps> Боже, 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 боже. Ви це бачите? Крутяк. Так. Давайте Egg Dirt Monster. Чу, де він є? А, не йде за мною! О, круто, давайте подивимося, що тут є. От є Egg Sand Monster. Ага, до мене тільки що тут теліпало. Там, коротше, далі цей монстр, зараз скажу з чого. Гравій. Монстр з гравію. Ну, кам'яний монстр. Це монстр з цього, з землі, а той монстр пісочний. Да, до мене тільки що не дотелепало. І тут є Snow Monster. Сніжний монстр. Суть в тому, вони не літають. Прикольно, вони не літають. Вау, монстр з червоного гравію. З лопаткою. <laughs> Нормально так. Так, Salt монстр. Какашковий монстр. Так. <laughs> Ой. Ой, це, звісно, так виглядає. <laughs> Напишіть їй, ладно, нічого не пишіть. Так, це воно не дуже прилично виглядає. Ладно, все ж таки. Цього, ой, ё-моё. Цього монстра нічого нема. Ладно, значить, він дівчинка. І останній монстрик, да? Дивимося. Вау. Вау, 600, обалдеть. Коротше, ось таке в мене тут же заселення монстриками, да? Погнали далі. Так, беремо, дивимося. Що за квіти? Беремо це, беремо це, беремо це, беремо це, беремо це. Так, є. Далі беремо це, беремо це, беремо це, це, беремо це. Да, будемо помаленьку створювати. Так, дивимося. Так, це що? Ой, а що з ними житель? Чи він горить? Які вони прикольні. Ого! Зомбі Херобрін!
Він ще здохне. Да, такі ляпи. Такі ляпи. Я чуть його вбила. То воу-воу. Різко, кстати, поти. Ого, ви це бачите? Що ж ти блимаєш така? Щось тут якісь. Я тільки поняла, що тобі є блискавка такого. И вот наш гигант. Самый главный персонаж в этой сцене. Так, що тут є новенького? Слово новенького більше можна такого нічого нема. Ну, це таке понятне діло. Да, це що таке? Тум-тум, тум-тум-тум. Ой, знаєте що, давайте я. Що тут зробити? Давайте трошки побігаємо від них. Як мені о, всегда день. Ні, мені не треба завжди день. Як мені виключити? О! Поняла, game. Time, rain, пам. Я геній! А чо блискавки б'ють? Так. Ну, словом, ось такі сіди я скачала, скачала, скачала. О, щось нове. О. Тут воно нічого не дає. Тільки можу бомби всі ламати ним все. Угу. Цікаво, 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 це дуже цікаво. Комп'ютер, це що таке? Mirror, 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 mirror. Ой, це mirror, і це mirror. Давайте візьмемо два mirror и. Так. Угу. Не? І вставимо mirror, mirror. Що він мене лагає. Лагає від того, що забагато завелике населення. Ну що ж, а на цьому все. Якщо вам сподобалася ця карта і цей такий сідик, ці сіди, ну точніше, те, що я собі встановила, так, і в мене тепер Майнкрафт буде багатіший. Тепер буду багато Майнкрафтів, мені не буде нудно грати в Майнкрафт. Там-та-там, я тепер дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рада.
Ну що ж, а на цьому все. Якщо вам сподобалось цей світ і ці всі монстрики, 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 яких я створила. Створила, так, я їх створила. Я їх створила. До речі, зацініть мій скін, який я сама малювала. Ви спитаєте, що вушка? Бо я люблю вушка, я люблю, дуже-дуже люблю вушка, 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 да. Ну що ж, не буду багато вам зуби заговорювати, не буду сама багато говорити. Так, не буду, не буду, не буду, не буду. <laughs> Ну що ж, давайте вам наостанок покажу ще <laughs> дещо. І будемо розходитися по домам. Так. Так, беру. Ой, це не то, а вдруг то. Є це то, якщо то, мені пощастило. Це големи нещасні. Нічого, що хочу ж вам так сильно його показати. О. Ступи. Ступіться від мене, будь ласка. Фух, я думала, вони йдуть за мною. Ха-ха-ха. Що ж, дивіться. Дивіться, які вони великі. Такі, як я. Ой, там хтось побіг, маленьке цуценятко. Ня! Ну що ж, а тепер на цьому все. Ступися! Стоп. Що ж, на цьому все. Якщо тобі сподобалося моє відео, став лайк, підписуйся на канал. Чим більше лайків, коли буде 5 лайків, я зніму новий обсмотр на щось нове з Майнкрафту. Ту-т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 у. Ну що ж, а на цьому все. Якщо тобі сподобалося відео, ця карта, це, ну, точніше не карта, ці моби, став лайк, підписуйся на канал і чекай нове відео. Як тільки набереться тут 5 лайків, я зразу буду знімати новий відосик. На цьому все. Всім пока!